Ось ця курська спецоперація, вона е, суттєво демотивувала російське військо. І це помітно навіть по риториці, власне кажучи, їхнього керівництва, що вони готові йти до перемовин. Чи, на вашу думку, сповна вже е, українська сторона досягла у цій спецоперації того успіху, який ставились першочергово е, перед початком ось цієї курської спецоперації?
Ну, те, що це блискуча операція, в цьому немає ні найменшого сумніву. Чому вона блискуча? Тому що е, момент перший, росіяни завжди вважалися тою країною, яка має дуже добре розвинену розвідку. Тобто, якщо їхня розвідка не змогла обчислити цієї операції, то постає питання, наскільки вона ефективна. Друге, ми ж розуміємо, що таке велетенське пересування війська, а це дуже велике пересування війська, зробити приховано, ну це вершина воєнного мистецтва. Тобто ми, українці, укотре показали свою неймовірну інтелектуальну спроможність і кілька важливих геополітичних зрізів. Кінцево розвіяний міф, що не можна нападати на ядерну державу, виявляється, можна. Ну, правда, справедливості заради треба сказати, що це не єдиний випадок в історії, бо дуже багато експертів стверджують, що це історичний прецедент. Це не так. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році неядерна Аргентина напала на Фолклендські чи Мальвінські острови, як вони правильно називаються, ядерної Великої Британії, і у відповідь ядерного застосування з боку британців не було. Вони конвенційними засобами там ту бойову інвективу виграли. І це, це, але для нас це дуже важливо. Отже, можна оперувати нашими військами на території противника, і якогось апокаліпсису на цю хвилину не, не сталося. У частину демотивації, так, вона є, але ще не настільки глобально і потужно, як би нам хотілося, щоб воно дійсно по-справжньому все рухнуло, скажімо, як свого часу рухнуло у царській армії десь там у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після, після цілої низки поразок на головному фронті на Західному. Тобто до цієї точки ще далеко, московити треба віддати їм належне, вмирали, вмирають і будуть помирати за царя, родину, величие і ще там чорт зна за що. Однак, чи почалися підготовчі процеси наших, наш, зміцнення нашої потенційної переговорної позиції, не маю ні найменшого сумніву, тільки це переговорну позицію треба правильно розшифрувати. Я вважаю, що прямих перемовин між нами не буде. Дуже добре себе показала так звана зернова угода, коли ми підписали певні умови з, з турками і ООН, і навзаєм ООН і турки підписали із московитами. От найімовірніше, що так воно все і буде. Але готувати цю позицію треба в обов'язковому порядку, і аргумент Курщини якраз і є тим аргументом.
А от скажіть, а в контексті, якщо ми говоримо Курської області, все одно росіяни не перекинули туди резерви. Ну, не ті резерви, які би, мабуть, хотіли Сили оборони України безпосередньо. І е, виглядає в інформаційному навіть просторі е, цих зе-пабліків і російських каналів, що Курщина, ну, то, що немає такої великої частини землі а, під територією Росії, нічого страшного не сталося. Настільки е, таке, знаєте, ставлення як і до особового складу, яким розкидаються і кидають на м'ясо, так само і з територією. Е, ми, нам не потрібно то, що нам не потрібно, чи як от ви для себе трактуєте ці речі?
Ну ні, тут є певна логіка, тут є, напевно, логіка. Вони вже зрозуміли, що операція ця відбулася від факту, яка частина їхньої території окупована, але вони направду стоять на тій позиції, що все ж таки Луганщина і Донеччина – це пріоритет. І тут також є певна логіка, тому що умовно, коли дійде до, умовно, ще раз, я не знаю, як буде у реальності, ніх, ніхто не знає, ми тільки намагаємося будувати конструкції, і це треба обов'язково робити, щоб цю ту майбутню реальність розуміти і розробляти певні мех, мех, механізми концепції нашої діяльності, але, але, але усе ж таки світ має властивість дуже сильно змінюватися. Так от, повертаюся до свого аналізу і мого погляду. Дійсно, певна логіка тут є. Як, на мій погляд, вони мислять. Донеччину і Луганщину треба конче брати, конче, за будь-яку ціну. Чому? Тому що це казус беллі, це персональний престиж Путіна. Вони почали цю війну, спочатку визнавши ці дві недореспубліки. І, до речі, їхня пропаганда, пропаганда запросто, запросто розверне весь свій інформаційний потік і залиє бруду чергового у голови своїх співгромадян, що ні Запоріжжя, ні Херсонщину ми і не збиралися повноцінно утримати. Так, ми зробили декларативний крок стосовно нашої Конституції, але з огляду на те, що Курщина ось є окупована, а Путін дав сигнал, що десь там можна починати якийсь процес політико-дипломатичного урегулювання, то от Курщину назад, а, скажімо, скажімо, Запорізьку і Херсонську область, частини окуповані, повернути Україні. Це одна схема. Ще раз підкреслю, це одна схема, вона, вона також недосконала, в них в ній дуже багато слабких ланок. Найслабша ланка – це сухопутний коридор до Криму, як вони від нього відмовляться, мені теж поки що важко уявити. Але те, що ми підняли свою геополітичну капіталізацію і те, що ми посилили свої позиції, це однозначно. Давайте ми вдруге поставимо на цьому штрих і, і будемо фіналізувати. Курська операція блискуча сама по собі і направду має геополітичний зріст.